Якось у дорозі занедужав я хворобою невідомою, байдужістю до всього. Та й зупинився у місті борщів. Хлопці, дивни, зрази, Ну, що їстимеш, літ Та мені байдуже, яка О, різниця? Господин! Та Так не буває! Так вам борщу? Та байдуже, все одно. Знаєте історію про наш український борщ і розповіла господиня, що колись давно жили тут Остап та Одарка. Господарство мали та жили дружно. Та якось зайшов у те село дід все одно великої шкоди наробив селянам. Остап звернувся до нього з проханням. Неподітку! Одіть їздя! Та дід дихнув на нього пилюкою всеоднюкою і стало Остапу все одно. Щоб навколо не відбувалося, Остапу було все одно. я, да я. Нет такой хвороба. Косторку пить, Ферштейн. <реклянный шкаф> Та й пішла одарка до Чаплунки. тобі, міліничка, чому би не допомогти. Чахлунка взяла цибульки, морквинку, бурячків і прошепотіла чарівне слово борщ! Посмакував Остап трохи, захотів ще, потім ще, і ще і ще. ще. <плес> Отак смак чарівного борщу повернув Остапу смак життя. З того часу кожна українська господиня знає свій рецепт чарівного борщу. А, а можна добавки.